Алілуя, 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 алілуя. Поклоняємось тобі, Христе, і величаємо тебе, бо через хрест свій святий ти відкупив світ.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: ніхто не піднімався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, шановні наші сестрички-монахині, дорога родина нашого отця Валерія, кохана мамо, улюблені діти Божі. Бо так Бог полюбив світ, що свого Сина єдинородного дав.
Дати означає не позичити. Дати означає не чекати взамін якоїсь подяки, відблагодаріння. Дати щиро, з любові – це віддати повністю. Віддати і не думати, що це моя власність. Очевидно, ніхто не каже, щоб батьки відрікалися дітей, коли вони одружуються, виходять заміж, женяться. Ніхто не говорить, щоб батьки відрікалися дітей, коли вони йдуть служити Богові в покликанні костільному, церковному, будучи священниками, братами і сестрами монашими. Ніхто не говорить, що Бог Отець відрікся свого Сина Ісуса Христа, даючи Його нам. Але також можемо собі пригадати слова молитви, стародавньої віршованої молитви, як коментарі до Ружанця, коли при таємниці смерті Ісуса Христа на хресті є такі слова: «Не припустив Бог для члека власному синові свему». Так якби Бог не пробачив йому, але він був без вини. Ці провини і гріхи взяв на себе. Бог, який переступив всяку логіку і всякий закон природи, фізики, біології, логіки людської. Бог, який не мав права померти, помирає за нас. Бог, який не має взагалі в своєму єстві якихось рамок чи ограничень. Ограничився, прийнявши людське тіло. Бог, який є вічний на цьому світі, так як кожна людина став людиною часовою, але не перестав бути людиною, є надаль Богом і людиною, будучи в небі і на землі після свого Воскресіння. Бог дав свого Сина. Це більше, ніж батьки віддають дитину в монастир чи семінарію, чи одружують їх, видають заміж.
Це більше, ніж комусь подарувати подарунок і пам'ятати, що це мій подарунок, що це я подарував. Це набагато більше, ніж те, що би ми могли взагалі в житті дати Богові. Дав свого Сина, аби кожний, хто вірить в нього, мав вічне життя. І сьогодні євангелист Йоанн повертає нас думкою до Старого Завіту, так як Мойсей підняв змія в пустелі, так буде піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, мав життя вічне. Євреї, які з величезним страхом перед смертю прийшли до Мойсея і кажуть: «Врятуй нас, молися до Бога, тому що ми гинемо, нас кусають змії, і ми не маємо можливості вижити». І сказав Господь, щоби Мойсей повісив на дереві, на палиці мідяного змія. То аж в людський розум не вкладається і в віру, як це можливо. Кусочок якоїсь бляшки, кусочок заліза цього мідяного змія могла спасти стільки людей. Люди, які вдивлялися в цей споруджений змій, залишалися при житті, коли так насправді не мали права на життя після зміїного яду. То якщо цей кусочок бляшки спасав людей, то чи нам не варто сьогодні подивитися на справжнього Бога, який висить на хресті, який не є вже кусочком міді якоїсь, але є жива особа, Бог, Син Божий. Чи нам не варто прийти до Христа і після цих укусів диявола, які ми називаємо спокусами, залишитися живими? Сьогодні є свято підвищення Христа. Підвищити когось – це означає показати людям вищість цієї особи. Вивищити когось – це людину похвалити, це людині подякувати, це привітати людину. Підвищити когось – це згадати взагалі за людину. Підвищити когось – це означає бути пізніше послушним цій людині, виконувати волю, яку ця людина має для нас.
Підвищення Хреста – це так, якби Костюл аж в своїй делікатності боявся сказати, що це підвищення Бога, підвищення Ісуса Христа. В своїй делікатності святкує свято Воздвиження Хреста, кусочок цього дерева животворного. І цю делікатність ми неодноразово помічаємо в відношеннях Бога до людини. Можемо собі пригадати благовіщення Матері Божої. Ми вже так з привички навіть не задумуємось, як це було, чому, в який спосіб. Тож Бог міг сам прийти і з Марією порозмовляти, посилає ангела. Той, котрий став посередником між Божою Матір'ю і самим Богом Отцем. Ангел, коли прийшов, став цим благовісником. Це він сказав Божі слова Марії: Господь вибрав тебе. В своїй делікатності Бог не пішов до святого Йосифа, посилає ангела, який приснився Йосипові, ще делікатніше, ніж до Марії. Йосиф, який не бачив його наочно, тільки у вісні розмовляв і почув волю Божу. Господь посилає ангела до Захарія, батька Йоанна Хрестителя. І це є делікатність Бога. І Костюл, Церква Свята теж в цьому самому якби почерку, в цьому самому ключі поступає, коли хоче вивищити Божого Сина, коли хоче Ісусові Христові подякувати за спасіння, коли хоче преклонитися над Його стражданнями і смертю, коли хоче приготуватись до прийняття Ісуса як Воскреслого Спаса, дає нам момент і таку можливість святкувати хрест, поклонятися Христові, на якому зависло спасіння. Ось такий є Господь Бог. Ось такий спосіб Бог поступає з нами. І сьогодні, коли ми задаємо собі запитання, а для нас, що для нас цей хрест означає? І так як Ісус Христос запитував Петра Апостола, як люди думають, хто я такий? А як ви думаєте, хто для вас я, за кого ви мене вважаєте? Так само сьогодні, через спільноту Костьола, Бог запитує нас, чим є для тебе хрест мого Сина? Чим є хрест Ісуса Христа в твоєму житті?
Може, це тільки декорація, може, це тільки звичайний знак, може, це привичка, може, це знаряддя, яке ти використовуєш для своїх якихось потреб, але які взагалі не поєднані з Богом, бо і так може бути. Скільки людей на світі сьогодні мають хрести вдома. Я колись пішов, так без осудження, кохані, скажу, колись пішов до одної людини, яка займала високі посади в правительстві. І в нього вдома був гарний, такий прекрасний, позолочений хрест. Просто від нього не можна було очей відірвати. І я так запитав, а ви молитесь? А він каже, я не вмію молитись. Я просто своїми словами часом звертаюсь до Бога. А ви вмієте перехреститись? І цей чоловік дивиться на мене і каже, але я не знаю, як там по-вашому, чи правою рукою, чи лівою. Може, я не буду показувати, бо я вашого обряду не знаю. Людина навіть не мала поняття, якою рукою потрібно перехреститись. Але цей хрест, він для нього міг бути просто, може, якоюсь маскіровкою. Може, це був момент, коли хтось приходив і думав, так, ця людина з священниками дружить, ця людина десь по санктуаріях якісь їздить, в паломництвах. Щось цей хрест говорив, але неправду про цього чоловіка. Може, для когось це є просто піар. Може, для когось це є просто історія, яка відбулася і ніколи не повторюється. І сьогодні Господь Бог через святого Яна Апостола, Євангелиста, запитує кожного з нас, чим є для тебе хрест, для людини віруючої? Як ти цей хрест шануєш? Як ти перед цим хрестом молишся? Як ти цей хрест використовуєш в своєму житті для свого спасіння і для того, щоб іншим людям дати приклад і заохотити їх любити Бога. Любити Бога за таку величезну любов, яку Він має до нас. І взагалі безінтересовно, тільки для того, що Бог є. Так як батьки люблять дитину, не за те, що це хлопчик чи дівчинка, чи він високий, маленький, чи він повний, худий, чорний, біленький, брюнет, чи він вчиться гарно чи погано.
Чи він має якісь таланти, чи він малює, танцює, грає. Просто батько і матір люблять дитину за те, що вона є на цьому світі, і що це через них Бог дав життя новій людині. Чи ми любимо через хрест Бога? Просто за те, що Господь є. І хрест, так остаточно можна сказати таку дефініцію. Хрест є доказом існування Бога. Якщо для багатьох людей Бог – це просто сила, це якась енергія, це якась влада на цьому світі, Бога по-різному називають. То для тих всіх людей, які собі не можуть усвідомити, що Бог – це кохаючий батько, для цих людей нічого іншого не докаже існування Бога, як тільки хрест. Дивлячись на це розп'яття, де висить Син Божий, ми можемо сказати, навіть найгарніше сердечко, яке ми малюємо як знак любові, воно не є таке влучне, як цей хрест. Може, варто часом або біля цього серця, або замість нього комусь хрест намалювати, або подарувати і сказати: я тобі бажаю такої великої любові, яка називається Бог. Може, це буде найкраще побажання і привітання для іншої людини. І сьогодні цей момент, така можливість, щоб ми в своєму житті особисто для себе могли піднести цей хрест, піднести його з грузу десь, з болота, з пилюки, з забуття, воздвижити його. І це має бути особиста наша думка, особисте рішення. Я так скажу такий приклад, колись пішов до одної побожної родини на коляду, і там висів на стіні хрест. Кожна дитина мала свій хрестик, свою іконку, образочок, де молилися до нього. І зауважив я, що одна з цих дітей хрест повішала на стіні, але під хрестом було пару таких дирочок після цвяхів. І я запитав, а навіщо ти цей хрест так підносиш постійно?
І ця дитина каже, бо ми колись були на святі Воздвиження Хреста, і ксьондз сказав, щоби піднести хрест, щоб він був вище, щоби до нього постійно зростати. І я від цього часу завжди цей хрест перевішую, щораз вище і вище. І коли доросту до цього моменту, знову вішаю вище, щоби рости тільки до Христа. І я запитав, а якщо ти вже виростеш настільки, що вже потрібно буде дах розбирати? І ця дитина каже, а може це вже буде інший дім? Може я буду десь інакше? І якщо навіть не буду мати дому, то я завжди буду мати хрест більший за себе. Ось так дитина по-своєму, з любов'ю, зрозуміла ці слова, що має бути хрест вище, що ми маємо вдивлятися в нього, що він навіть не на рівні очей, але до Христа потрібно здіймити голову, до Христа потрібно підтягнутись. Хрест – це має бути поручень, за який людина тримається і який не то, що по житті нас веде, але постійно вверх. І до такої висоти, яка називається небо. Тому сьогодні це свято є для нас дуже влучне і потрібне, щоб кожен з нас, дивлячись на хрест, не думав, що це тільки і виключно страждання, а що це є благословення, що це є любов Божа до нас і що це є напрямок, який показує нам, можливо, єдиний вихід в нашому житті, коли людина не бачить сенсу йти вперед, коли боїться вернутись, коли немає сміливості йти вправо або вліво, завжди є один вихід – це в сторону неба, вверх, де є хрест, де є Воскресіння, де є вічна нагорода в небі. Амінь.